Владиславе, ну, будь ласка, ваші враження від гри. Перевірили себе у першому контрольному поєдинку. Яка буде у вас робота і як команда відчуває себе зараз?
Ну, грали на фоні навантаження і досить непоганого навантаження. Трошки ми попрацювали над общим фізичним станом. Наразі будемо переходити до нового етапу. Це буде скоросна силова витривалість, і вважаю, що хлопцям буде ще важче в фізичному плані, але потрібно терпіти для того, щоб ми в сезоні виглядали досить, досить агресивно і досить атакувальною командою були. І що стосується нашого сьогоднішнього суперника, це «Гірник-Спорт», і хочеться пару добрих слів сказати на адресу тренерського штабу, бо ми бачимо, що молоді хлопці, але проявляється структура гри в атаці. Це дуже добре, що в наших нижчих лігах є тренерський штаб, який хоче не тільки оборонятися, а ще грати в атаку.
Як змінився склад команди порівняно з минулим сезоном?
Зміниться дуже суттєво. Будемо мати багато, наразі маємо багато, багато футболістів на перегляді, але згодом ще ми побачимо наші нові підписання, нові обличчя. Ми наразі чекаємо якісне підсилення, не хочемо брати футболістів, які просяться до нас усі. Ми хочемо обирати найкращих для наш стиль гри, під наш стиль гри.
Який відсоток зберігся? Більше 20%?
<laughs> Десь так, да. Десь так.
Серед потенційних новачків є досвідчені гравці, також ви звертаєте на них увагу.
Звертаємо увагу на досвідчених гравців, якщо вони будуть спроможні виконувати наші вимоги, якщо вони зможуть бути агресивними без м'яча, а не тільки грати на м'ячі. Це основне для опитних гравців.